Я буду пікірувати помідорки. Ось в мене є така палетка. Вже вони такі на зріст. Покажу, як я це роблю. Можливо, комусь буде поучительно і цікаво. Це сорт у мене Президент. Це такі дуже гарні, крупні помаранчеві помідори, високі, детермінантні, просто суперські. Десь вага одного, мабуть, 200-250 грамів. Мені просто дуже жарко, мене тут працює пічка. Якщо включити вентилятор, то він буде ганяти воздух, буде шуміти. Значить, беру торф. Торф, змочую його водою, воду додаю добриво 13-40-13 для кращого укорінення і росту кореневої системи. Добавляю ще проалгін. Він буквально там на кінчику чайної ложечки. Це водорослі, теж стимулятор, біостимулятор для росту кореневої системи буде в самий раз. Перед дев'яточку. Ось П9. Ну, попробую зняти одною рукою. Може, вдасться. Вологий торф, такий, щоб з нього аж крапаль текло. Я не можу сказати, що я так віджимаю, аж прям, ну, віджимаю. Є ложка. Чудесний інструмент, яким можна не тільки поїсти. З палетки я витягую одненьку рослинку. Да, одною рукою, звісно, незручно. Ставлю її в цей горщичок і притрамбовую, присипаю торфом і притрамбовую. Висаджую так, щоб земля доходила до семидольних листочків. Ну, зараз я його зроблю, покажу, як має бути. Щоб субстрат доходив до семидольних листочків. І ставлю їх, вони там. Зараз я його вирівняю, бачу, він рівний, ставлю, і вони підростатимуть. І вже на результаті, от я зараз покажу перепікіровані раніше. Які перепіковані раніше, перепікіровані, я їх вже розставила, щоб між ними була відстань, бо вони починають одне одного тінити і кривитися. Тобто вже вони стоять, бачите, так, щоб між ними ще один, щоб між ними було світло і гуляв повітря, вітерець. Ось це такі наші дітки, конфетки. Такі. Ось такі. Вони стоять на поддонах, попідписувані, а ці ще стоять в ящичках плотно, але вже будемо їх теж переставляти. І це якийсь потерявся сорт безсортні. Так що такі ось у нас помідорки. І ось.
І ось. Те ще в палеті огірки, теплий пол, свіжовисіяні. А це вже огірки більші, старші, теж попідсипувані. І вже вони такі, що деякі з них готові до посадки прямо в землю.